Первый глушить в машине.
Я перший. Показав.
Вы баллоны откройте вот здесь, вот там впереди. И кнопка вентили баллона. Там впереди самом там два баллона по ходу с двух сторон.
Так это на первую машину там есть шлемофон. Там внутри шлемофон.
Еще там поднять.
Если бы с Киева можно было что-то сказать.
Зараз я буду розповідати.
Ну там воды немного вроде, да?
Заляпало, прийшлось по походному їхати. Ні, я спочатку, а потім уже наверх обратно. Куди він іде? А тут, як на БМД, трохи не вийшло.
Це тут смотря на якій передачі. Тут якщо на третій передачі, то дуже важко маневрувати.
Я на другий йшов.
А? На другій?
На другий.
На другій нормально повинно бути.
Рычаг затягувати.
Обороти додаються і все. Так само.
Дякую.
Останній раз стріло. Великих різниць, звісно. Там телега отак б'ється.
Тільки командири роти.
Так. Проводьте, щоб ми соромно завтра не було нікому.
Районі орієнтира в районі село Грихальське, село Гали. Продовжує наступ в напрямку 3. Правий опасний напрямок, орієнтир 4, лівий опасний напрямок, орієнтир 5, два куста, орієнтир 6, млин. До машин кроком. Руш.
Там не спіши.
До бою! До бою!
Так, все ясно.
Хоча б щоб 12 якось стрільнув, і предупредиш.
Водопад! Держую, дати команду на відкриття вогню.
Вроде бы він
Ты трассером
Видно вогонь там, ні?
Водопад! Я 10-й! В районі орієнтира.
Так, 29.
Я потім зітреться звук.
Потом по пулеметным целям буде добре видно. Пускай по... Хорош! Нет, 100 еще одновременно.
О.
500 подними. Вот по цели пошел.
Угу.
По цели пошел. Вот, по цели.
Поки це бачу.
Вот она идет вниз.
А, йде, бо я її бачу.
Можна ще пустити.
Не, хватит, хватит, все нормально. Все, ну так. А то
Возьми, видно, что было видно.
Подняли. Вынимайте заряд. Вынимай. Резко рукой. Давай ему наверх. Вынимаем снаряд. Наводчик. Рукой нажимаешь на флажок.
Терпіть, терпіть, і все буде нормально.
Бог терпів і нам велів, так? Ясно.
Потому что сейчас
Так ми терпіли б, якби діти могли терпіти. Ладно.
Ой,
Це таке діло. Але діти не розуміють, що треба терпіти.
Ми то можемо терпіти, но терпець уривається, оце єдине.
Скільки можеш терпіти?
Поэтому нам надо сейчас на 8 марта готовиться.
У нас день батальона 8 марта.
Да. Разведчиков, да.
Да.
Якщо ви говорите...
Когда наши прыгать будут с парашютами?
А что, у вас желание такое?
У меня муж прыгал, сюда приехал.
Я тоже всю жизнь прыгал.
Марта, ну тоді коли буде можливість? День української армії.
Ви пропонуєте 8 березня перенести на другий день?
Ні, щоб нам задовженості чим швидше виплатили, до 8 березня хоча б, щоб дали щось.
Шутки шутками, дівчата, з понеділка треба буде, щоб жіночі ради всю роботу націлили на підготовку до свята.
Да. А робити ніхто не може толком.
Правильно, идут когда на работу, заключают договор. Одна сторона договаривается, что будет работать, другая сторона, что будет платить. Тут все работают, никто ничего не получает. Муж принес перед Новым годом 60 гривен за 6 месяцев. Извините, за 10 гривен в месяц. Такая зарплата бывает.
У нас більше, у нас є, якщо ви хочете, я дуже добре знаю ситуацію, що у нас відбувається. У нас є дитячі, є жінки, які живуть тільки на дитячі, і тих 6 гривень чи 7, їм не виплатили за 6 місяців.
І що ви нам хочете їх заставити в приклад, чи як тих жінок?
80 миллионов один палац в карман себе положили, сказали, да это нормальная цена, вы посмотрите, они что же понятия не имеют, что происходит.
Мужики, ми завтра теж
А если в Киеве живут?
Там ми недавно...
Да. Домой, девчата, идите домой.
Нет.
Вы прогуляли Мишку? Мишку прогуляли? Идите домой.
А що далі? Ну далі, ну що, а чому? Значить, розказую. Значить, газконтора поставляє газ. Ну от ви скажете, дасте сказати.
Сейчас я вам скажу за свет.
Хорошо.
Вот проходит месяц. Подождите, это нагоревший вопрос. Проходит месяц, получки нет 3 месяца, да? Вот не заплатила я 2 месяца. Эти 2 месяца у меня пропали, я плачу по полной стоимости. Льготы уже пропали. Они не дают платить задним числом. Хотят, они делают перерасчет. Они ходят и перерасчет делают. Я тоже заплатила, она мне прошла и платила. Она мне прошла и платила.
Да, вот а 9 месяцев за что нас брали полную стоимость?
Проходит месяц, все, они не
Расскажите.
Значить, газ, воду, кого ви там?
Андрей.
Скажіть, будь ласка, як ви саме відноситеся до цієї ситуації?
Ну, ситуація неординарна, тому що люди 6 місяців не отримують платні, а для багатьох сімей це єдине джерело для існування. Тому вони і таку акцію предприйняли, жінки. Ну, зараз всі знають до міністра оборони, і вже і президент знає про цю акцію. Я думаю, чимось нам допоможуть. Нас в біді не повинні держава лишити. Ну, я з жінками, це жінки моїх офіцерів, я за них відповідаю так же, як і за них.
Дякуємо.
Ну і що, у мене двоє дітей.
У нас теж в дивізії виходить, як вони нам на дивізію перечисляють. І я ж особисто сідаю, сам пишу, розписую, я там
То прямо з Києва тепер, так?
Ні, ні, командир корпусу.
Треба вже вам не розходитися. Увагу ви вже привлекли. Значить, тільки нададуть гроші зразу. Єдине можу вам сказати, вчора перерахував 45 тисяч вам. 45 тисяч. Ну, то, що мені дали, то я вам дав. Ви що думаєте, я ж не розсиплюся. Навіть якби мене роздерли на частини, то все одно ж не буде грошей. Як є, то є, що дали, то дали. Ми і так само даємо. Повірте, це правда чисто.
Так що таким чином. Міністр оборони України наш знає про це питання. Повірте, телеграму відправив і нас мер міста відправив цю телеграму. Так що таким чином це президент України теж доповіли. Вчора обласна адміністрація відправила телеграму.
Давай два як фотографирую, все нормально, щоб було.
Тобто знають всі. Я думаю, що ми думаємо, що міри будуть прийняті. Давайте чуть це потерпимо.
Просто командировцы даже.
Випив коньячку собі, може, там пошатався, хотів же щось сказати, жінки почали сміятися, тільки то.
Бачите, як? А в нас виліти робили, ми в ВТА служили. І хто робив виліт?